Декомунізувати Діда Мороза та Снігуроньку як нав'язану українцям спадщину Радянського Союзу запропонували івано-франківським школам та дитсадкам місцеві чиновники-освітяни. Мовляв, їм більше не місце на новорічних ранках. Думки батьків розділилися. Одні вважають це на часі, інші навпаки переконані, що діти від цього тільки постраждають, бо звикли до двох свят та двох подарунків. Алла Пас далі.
Відмовитися від Діда Мороза та Снігуроньки адміністраціям шкіл та дитячих садочків рекомендувало Івано-Франківське міське управління освіти, оскільки ці персонажі не притаманні українській культурі. Натомість визнати монополістом одного єдиного Святого Миколая, як це і було 80 років тому. Усе почалось ось із цього листа від мами школяра до міського управління освіти. Жінка пропонує кардинально змінити сценарій новорічних ранків.
Хочу привернути вашу увагу до новорічних святкувань у садках та школах міста, а саме до запрошення Діда Мороза та Снігуроньки на свята.
Вивчивши біографію персонажів, освітяни з'ясували. Їх вигадали 80 років тому, щоб релігійні українці якнайшвидше забули Святого Миколая.
У 1935 році після Голодомору Сталін дійсно зібрав тоді радянських письменників, поетів, сказав, що от треба щось придумати, тому що Новий рік, ну ж не будуть колядки співати. Чуковський каже, ну хай це буде Дід Мороз.
Десятирічна Настя історії не знає. Листа написала і Святому Миколаю, і вигаданому казковому діду. Як пояснити, що Дід Мороз може не прийти, мати не знає.
Для моєї дитини в першу чергу Миколай – це домашнє свято. І намагається бути чемною і чекати тієї нічки, щоб одразу прокинутися при першій нагоді і заглянути під подушку і подивитися, що ж там Миколай приніс. Але є інше свято, є свято Діда Мороза, свято Нового року, яке проходить в школі. Тому я думаю, що повинна бути якась альтернатива. Якщо ми повністю відмовляємося від Діда Мороза, давайте запропонуємо якогось народного іншого героя.
У сім'ї Артишів декомунізацію не переймаються. До доньки він давно не ходить, але це не заважає їй отримувати подарунок новорічної ночі.
Але це не буде Дід Мороз приносити, нам Дід Мороз передає звірятками подарунки. І це або зайчик, або ведмедик, або лисичка.
У батьківському самоврядуванні Івано-Франківська таку новацію порівнюють з ефектом сухого закону. Мета шляхетна, але результату, певні, не принесе. Дід Мороз не зникне, а піде в підпілля. Аби перемогти його, потрібні зміни у вихованні по всій Україні.
Чекаю, як будуть проводитися новорічні свята, чи буде декомунізовано на деяких телеканалах святкування, чи буде Дід Мороз, чи буде Снігуронька. Тому що наші діти, вони ж без сумніву розуміють, що коли ми їм школам не дозволяємо, кажемо, що це класичні ознаки комуністичної колишньої моделі, то як же ж святкують тоді на телебаченні?
Зрештою, діяти радикально івано-франківські освітяни не ризикнули. Школам та дитсадкам лише рекомендували самостійно зробити вибір. Хто і що обрав, запевняють чиновники, не контролюватимуть. Алла Пас, Степан Грицюк, Роман Дучик, Орест Малькут, Прикарпаття, ТСН 1+,1.